Увірвався терпець. Три десятки жінок, матері та дружини військовослужбовців 5-го батальйону територіальної оборони вимагали від обласної влади забезпечити бійців засобами захисту. Задля цього навідалися прямо в кабінет очільника області Андрія Троценка. Родичі розповідають, гадали, що територіальний батальйон відправили до Запоріжжя, однак підрозділ розквартирували у першій зоні. Це епіцентр бойових дій на Донбасі, всього за 2 кілометри від російського кордону Амвросіївка. Там прикарпатські бійці залишилися без жодного забезпечення, сам на сам із терористами.
Дітей відправили не обстріляних, ви розумієте, не підготовлені ні духовно, ні морально, ні фізично. Сказали, що везуть на полігон, на навчання. Може, він знав, може, не знав, не хотів сказати. Ви розумієте?
Запорізька область нам було сказано.
Діти були без бронежилетів. Ми доставали бронежилет, село збиралося, і ми не довіряли воєнкоматам самі.
Беріть нас, що ви нас не берете? Три машини підряд він тягнув. З лейтенантом один, їх 10 чоловік. Взагалі ніякої охорони на них нема. Взагалі вони ледве доїхали. Акумуляторів нема. Не мають чим завести машину, зіла 131-го ручку крутить. Як це таке має бути?
У тому, що прикарпатський батальйон потрапив в абсолютно інше місце дислокації, люди дорікають обласному комісарові. Він, у свою чергу, пояснює, п'ятий батальйон уже підпорядкований Мінобороні, а там на свій розсуд визначають місце дислокації.
Територіальна оборона включає в себе захист державного кордону. І в законі, на превеликий жаль, не визначено, що іменно захист державного кордону відповідно прилеглій області.
Батьки переконують, про наказ дислокації батальйону на Донеччині дізналися лише зараз. В іншому випадку ні за що б не допустили, аби молоді хлопці стали гарматним м'ясом для терористів.
Ви послали їх на вірну гибель. Без нічого, без нічого.
Як батьки не можуть...
Ви взяли на себе відповідальність таку.
До чого ви довели їх, що вони добровільно і що вони не добровільно, вони йшли вже примусово йшли, бо сказали, що 5 років тюрми, якщо ви не йдете на відповідальність України перед законом.
Обласний військовий комісар заперечує, що комусь погрожував, і особисто, як доказ, телефонує бійцям.
Полковник Павлюк говорив таке чи ні? Ну чого не знаю, ну скажіть правду, ну я вас дуже прошу. Хто говорив?
Допоки жінки перекрикували одна одну, а голова ОДА у розпачі тримався за голову, Надія Проців встигла поговорити із сином по телефону.
Немає ніякої бронетехніки, немає ніяких ні окопів. Вони знаходяться на голому місці, прострілюємо. Що Чи буде їм допомога в тому плані, що буде чи бетонні плити, чи рви, чи що окопи, чи що це буде?
У телефонній розмові між обласним комісаром із представником Міноборони керівництва потрохи з'ясувалося – хвилювання батьків безпідставні. П'ятий батальйон незабаром отримає необхідні засоби захисту.
Им дается инженерная техника для того, чтобы они выкопали себе окопы и выкопали специальные, скажем так, как бомбоубежище, ну вот, перекрытая щель. Ну вот. И эти люди будут обеспечены бронетехникой из других подразделений, будут выдана им бронетехника.
Яким чином відстрілюватися бійцям від противника – основне питання людей до підполковника, адже батальйон уже 3 доби утримує ворожу облогу.
Стрельба вот этих 2 дня и шла со стороны пятого батальона нашего, да, в сторону, скажем так, вероятного противника. По ним вот эти две ночи никто не вел и не стрелял по ним.
Коли підсилять?
Потому что они чуть-чуть находятся на удалении от нас. Где-то, я думаю, в ближайших 2 дня.
Стільки часу у бійців немає, кричать жінки, адже в Амвросіївці життя йде на хвилини.
Ми з вами сьогодні не погоджуємось про те, що протягом 2 днів буде броня підходити, бронетехніка. Ми хочемо поставити питання, щоб це було найкоротші терміни сьогодні.
П'ятий батальйон уже має перші втрати. Троє військових контужені, а начальник штабу капітан Юрій Баран загинув від снайперської кулі у висок. Обласна влада обіцяє скликати екстрене засідання Ради оборони Прикарпаття, аби найближчим часом п'ятий батальйон сповна укомплектувати.
Шість тепловізорів, значить, прилади нічного бачення, приціли, можливо, ще там є додатково. І 8:00 завтра буде прийнято рішення про виділення цих коштів. І ми максимально короткі терміни зобов'язуємося закупити і передати це.
Допоки в ОДА висловлюють співчуття рідним та близьким загиблого у ході АТО начальника штабу 5-го батальйону, батьки вимагають від головного комісара Прикарпаття звернутися до Міноборони із проханням відкликати їхніх синів та чоловіків з Донеччини. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.